Я вас вітаю, панове симрейсери та любителі автосимуляторів. І з радістю прийму ваші вітання, тому що я собі нарешті купив філи. Давні глядачі, звісно, пам'ятають, що в мене раніше були T L C M. І починав я взагалі там з G двадцять дев'ять, а ще раніше в мене був G двадцять п'ять, якийсь період в мене був Т триста з педалями Т три П А. Тобто градацію можете зрозуміти. G двадцять п'ять, Т триста зі своїми Т три П А, G двадцять дев'ять зі своїми брусочками в педалі гальма, далі нормальні людські T L C M з load cell, і я доріс нарешті до цільнометалевих педалей нашого українського виробництва Feel V R. По конструкції, що можна розказати? Вони повністю суцільно металеві, гарні, красиві, натискаються, все. На сце-, на щепленні і на газу у нас датчики хола знаходяться, на гальмі у нас, е, датчик нагрузки, тобто load cell. В педалі гальма знаходяться еластоміри, які дають реалістичний зворотній зв'язок від педалі гальма. Постає питання, чому я з T L C M перейшов на філи, хоча що там, що тут, на педалі гальма у нас load cell, на педалі щеплення і газу у нас, е, датчики хола. Мені просто для себе було цікаво от перейти, пощупати щось нове, пощупати щось металеве, от воно таке монументальне, без люфтів майже, ну насправді це вже прогинається метал. Тобто тут, а, самі педалі з товстого триміліметрового металу, а пластина основи, ну скільки тут, міліметр чи півтора міліметра, тобто вона прям вся <laughs> гнучка. Так от, чому я перейшов з T L C M на ці? По суті, мене в T L C M все влаштовувало, але мені було цікаво, е, відчути більш жорстку педаль газу. Тобто все, що мене цікавило, це більш жорсткіша педаль газу. І я не знайшов просто нормального моду, е, ну точніше, моду, пружинки, е, щоб замінити на педалі газу в T L C M. Якби я її знайшов, я б, може, і не купляв оце. Тому що в мене дуже багато питань, дуже багато недоліків вилазить з оцих прекрасних педалей. Перейдемо до їх плюсів. Регулювання. Регулювань у нас купа. Ми можемо регулювати жорсткість педалі як за рахунок, е, затискання пружини, тобто її переднатяг. Можемо регулювати за допомогою встановлення від, е, софта до харда положення, і так на всіх педалях. Можемо регулювати і їх положення відносно одне одного, Можемо регулювати площадки, тобто ставити їх лівіше, правіше, вище, нижче. Також вони їздять не тільки по завчасно просверленим отворам, а також їздять ще вверх-вниз. Є регулювання ходу педали та регулювання куту їх нахилу. Що мається на увазі? Педаль у мене зараз знаходиться в позиції, начебто як Road чи джі ті, я не пам'ятаю. В мануалі є е, схема, прикріпляю, де чітко позначено, ну, на який кут поставити, на яку позицію її поставити, щоб вона правильно була нахилена. Так само з кінечним відбоєм. Тобто можна зробити педаль більш короткоходною, підняти його трошки сюди ближче до основання, і педаль буде з меншим ходом. І ще, як конкуренти цим педалям, є ті ж самі китайці, там Simroot, Simson і ну, тому подібне. У тих педалях, наприклад, є регулювання на педалі щеплення ефекту корзини. Але, якщо правильно подумати, то і на цих педалях можна зробити це регулювання. Яким чином це робиться? Та самим простим. Чим нижче ви виставляєте, тим більш відчутне буде емуляція корзини. По газу. У мене стоїть <laughs> буквально на передостанньому, на максимально розжатій пружині, і, і мені це от прям впритик. Тобто всього на один пункт залишилося пустити, щоб зробити пружину ще м'якішою. Вона тут реально жорстка. От дуже жорстка пружина. Вона візуально, чесно, як наче одинакові на педалі щеплення, на педалі газу. І педаль, ну, досить туга. У мене спочатку стояла на одну позицію вище, і мені прям некомфортно було прожимати. Поставив уже прям як для дітей, як для дівчат. Ну, в принципі, тепер зручно. Да, розказую про налаштування педалей, я при цьому не згадав про те, що в комплекті насправді ж йдуть інструменти. Тобто у нас в комплекті кладуться шестигранники та ключик, аби цим всім було зручно налаштовуватись і крутити. По гальму дуже багато зауважень, недоліків. Мені прям взагалі не подобається, як працює педаль гальма. Оце дебільна їхня конструкція з цим дебільним циліндром. Коли у тебе дуже м'які еластоміри затискаються між циліндром і штоком і не дають тобі ходити педалі. Тобто ти її прожимаєш, намагаєшся прожати, а тобі спочатку треба подолати оце тертя між еластомірами, циліндром, штоком, щоб педаль рушила, і тільки потім вона починає реєструватися на датчику тиску. Тупо? Тупо. Далі. Через те, що еластоміри м'які, а погода у нас зараз уже холодна, і в квартирі, ну, там вісімнадцять градусів може, тобто прохолодно. І вони спочатку холодні, вони мають одну жорсткість. Ти їх калібруєш, Катаєш гонку і розумієш, що, ну, як наче гальма уходять. Тобто я намагаюсь трейл брещити, дотягувати машину в повороті на гальмі, а в мене щось вона перестає повертати, щось не гальмує. Я потім дивлюсь на графік гальмування, а у мене велику частину ходу воно не реєструє. Тому що пружини, точніше, еластоміри стали м'якіші, і вони не тиснуть з тою силою на датчик, з якою тиснули спочатку. І, і виходить, що я, що тиск менший набагато, ніж при калібруванні. Тобто, <laughs> як наче педаль віджалась від датчику. Ну, це косяк. Це прям косячище. І ще, і які є регулювання? У нас регулюється е, площадка. Тобто її можна видвинути, задвинути, поставити як вам зручно, тому що тут є такий підп'ятник, і для формульної посадки, коли ви в кокпіті, е, ця штука дуже важлива, щоб у вас п'ятка стояла чітко в позиції. От, чітко в позиції, і ви чисто рухом ступні натискали на педаль. Це для формульної посадки правильно. Я ж використовую педалі без кокпіту на кріслі. Я їх просто прикручую до цих точок кріплення дощечки, впираю його в стіну, і все в мене прекрасно працює. Вони не перекидаються. Ну, якщо хіба що не тиснути отак вверх спеціально, щоб вони перекинулись. Понятно, що я тисну всередину педалі, і в мене все прекрасно відпрацьовує. Якщо ж все-таки повертатися до плюсів, про відчуття, тобто я як перший раз сів за ці педалі, коли їх плюс-мінус там якось налаштував за дві години, да, це дофіга часу пройшло, дофіга часу треба витратити на те, щоб їх просто налаштувати з коробки, тому що вони, бляха, взагалі не про історію. Дістав з коробки, підключив до компа, і воно працює. Вообще ні. Ти, ти достав їх з коробки, у тебе все в нейтральних положеннях, тобто в середніх положеннях у тебе штоки, в середніх положеннях у тебе всі пружини, педаль газу нажимається важче, ніж педаль щеплення, педаль гальма щось отак ходить кудись, е- з пружиною преднатяга, це взагалі окрема історія. Ну, не, не про те. Тобто ти купуєш ці педалі, ти розумієш уже, що тобі треба буде налаштовуватись на розбірки, збірки, перекручування. Тобто добряче прийдеться покохатися з ними. Так от, про відчуття. Педаль газу Коли ти її вже налаштував, вона класна. <laughs> Але до того, поки ти прийдеш от до цієї месії, щоб налаштувати її правильно, пройде не одна година. Я просто не розумів. Тут в мене, по-перше, вони погано змазані з заводу. І в мануалі написано, куди їх змазувати. Тобто чітко зазначено, куди їх треба обмазувати. Показую наглядно, щоб було зрозуміло. Мажемо чим попало. Беремо силіконове мастило, мажемо в точки осі з внутрішньої сторони, з зовнішньої сторони, на всіх педалях. На датчики холу бажано не бризкати. На датчик load cell теж бажано не бризкати. Є випадки, коли датчик load cell ламався через це. Самі штоки треба змазувати солідолом, чимось таким густим, доставати шток, його змазати, тому що він е, теж треться. І ще змазувати оці от штуки, тому що вони отак ходять, і тут теж потрібно змазувати. Тоді нічого скрипіти не буде, і все буде в нас прекрасно. Бо на початках я не розумів, чи то педаль газу така жорстка, чи то вона як заїдає. От коли сильне тертя металу об метал, чи там якихось втулок, ну я не сильно розбирався конкретно в конструкції, ну от суть ви зрозуміли. Тобто є прям було е, жорстке тертя, от прям педаль завмирала, що я ледь її не відпускав, і тільки тоді вона на мене поверталась. Я так проїхав пару п'ятнадцятихвилинних гоночок, зрозумів, що це фігня. Е, взяв мастило, намазав, все, воно почало працювати нормально. Сцепу, сцепа це взагалі балдеж. От мені прям щеплення понравилось максимально. Е, я налаштував на перед найм'якше, найм'якшу позицію, і зараз є і ефект корзини, і достатня жорсткість, і прям взагалі от прям булочка. Мені дуже подобається. Педаль гальма — це просто жахіття. Якщо налаштовувати її не на конкурентну якусь е, складову, а чисто для фану, чисто для вражень, так, це рішення з еластомірами круте, тому що воно поєднує в собі водночас і е, як усіх інших педалей, і як є опція в педалях деяких е, з демпфером окремо продається, такий демпфер, він вставляється, щоб педаль була така от тугоходна. У цих педалях у тебе і хід педалі насправді доволі великий, якщо ставити в найнижчу позицію. Якщо ставити найвищу позицію, зараз буде вставочка вам відео, <laughs> і ви бачите, що в верхній позиції ти от буквально пальцем її торкаєшся цієї педалі, а датчик уже на відсотків двадцять реагує, що воно спрацьовує. Ну це ж...
Важко. Тому я юзаю тільки в найнижчій позиції. А в найнижчій позиції, щоб в мене була жорсткість педалі і не такий великий хід, мені треба її зажимати. А я зажимаю ці м'я- і так м'які еластоміри, і в кінці кінців вони просто розплющуються там. Вони вилазять. Тобто, якщо зняти цей циліндр, вони просто вилазять. От вони розплющуються настільки, що вони вилазять із шайб цих. От настільки. Я, я не розумію, нащо такі м'які еластоміри ставити. І виходить, через те, що вони м'які, вони працюють буквально як поршень в циліндрі. Що ти тиснеш туди, а назад у тебе прям вона як резинова така тянеться, вона не хоче уходити. І коли е, ти, наприклад, трохи пограєш, вони розігріються, вони ще більше розширяться. Є такий прикол, що у тебе педаль буквально ти от її натискаєш, відпускаєш, а вона останні п'ять відсотків от секунди три-чотири дотягує. Тобто ти, ти педаль вже відпустив, ти, в тебе нога вже на педалі газу, а в тебе ще тормоз дотягується. Це мене взагалі вибісило. Я не розумів, чому я от уже відпустив гальму, уже газую, а в мене машина все одно не розганяється. Я думав, може там педаль газу якось не так, ну, не до кінця жму, тому що не звик до, до її ваги. Тому що в T L C M була дуже легка педаль газу. А потім я подивився на графіки, а у мене просто графік іде гальмування, трейлбрейкінг, і потім іще дві-три секунди у мене дотягується там два-три відсотки гальма. Тобто оця ідея з циліндром і м'якими еластомірами працює тільки якщо ви хочете пограти в Євротрак. Або на дорожні машини покататися, ну, зробити симуляцію під дорожні машини. В усіх інших випадках, якщо тобі треба результативність, то якщо тобі треба боротися за кожну десяту секунду на трекі, ця штука взагалі не підходить. Тому я вже заказав з Аліекспресу пружинки, обичні металеві пружинки, які я поставив на T L C M і радувався, тому що вони дають жорсткість постійну. Ти можеш набрати різної жорсткості пружини, і вони будуть так само, як еластоміри, прогресивно тобі давати нагрузку. Тобто в тебе спочатку буде трошки ходу, а потім ти будеш впиратися наче в стіну. Тут же ход наче і постійний, але вона от така в'язка, от прям неприємно. Тобто спочатку мені було прикольно, що вона така от м'якенька, от вона така, що можна трейлбрейчити, наче зручно. Потім я почав вкатувати жорсткіше, і мені захотілося зменшити хід педалі. Я підняв тут регулювання наверх. Так у мене на початку ходу я тільки положив ногу, у мене вже на двадцять відсотків підскочило е, тиск. Хоча я їх ось відкалібрував, все як потрібно, у мене на двадцять відсотків підскочив тиск просто від того, що я поклав ногу на, на відкалібровану педаль.
Тому приходиться юзати в самому нижчому положенні, тому що в самому нижчому положенні найкраща лінійність графіку для трейлбрейкінгу, найзручніша, що ти тиснеш на гальмо, от, приспускаєш, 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 і ти можеш тягнути цю криву до нуля відсотків. Тобто контролювати повний шлях трейлбрейкінгу. Якщо я ставлю хоча б на одну позицію вище, у мене вже така ситуація, що я послабляю, послабляю тиск, іначе я вже ну, повністю відпустив педаль, але просто в мене нога лежить, і я прибираю ногу з гальма, а там п'ять відсотків залишається. Тобто в мене в кінці кожного гальмування просто п'ять відсотків така сходинка. І єдине реально діюче рішення — це поставити в саме нижнє положення. Тоді трейлбречити буде класно. Але не вистачає жорсткості стокових еластомірів. У них є комплект других еластомірів, але вони ті самі. Тут так само. В комплекті там іде, по-моєму, два найм'якших цих найтонших еластоміри, два чи три середніх і чотири чи п'ять. Ну, коротше, в сумі їх там вісім-дев'ять штук еластомірів плюс пружинки. Ну, пружинка тут взагалі безтолкова, тому що вона і не має тої, того супротиву. Тут дуже м'якенька пружинка на гальмі. Я не розумію, ну, інші виробники ставлять туди пружину на педаль гальма, щоб у тебе була імітація доходження колодки до гальмівного диску. Тут же це тупо дуже слабенька пружинка, яку ти протискаєш, буквально поклавши ногу на педаль. Я не хочу, щоб це був негативний огляд на педалі. Тому я заказав і пружини для педалі гальма. Бо єдине от з усього, що мені не подобається, це педаль гальма. В усьому іншому це крутезні педалі за свої кошти. І ще, що хочу додати про відчуття від педалей, так це е, насправді дуже вдало е, виконані форми цих накладок. Тобто, ну, нереально просто от, вау, як зручно робити перегазовки. Оцей виступ, от особливо він зроблений такою дугою в сторону гальма. І дуже зручно перекладати п'ятку на газ, аби у тебе підгазовувалось трошки при перемиканні передачі. От. Ага. Я прям в щ-, в щенячому захваті.
Мені дуже це подобається. Мені подобається педаль зчеплення, мені подобається педаль газу. Але от є багато нюансів з педаллю гальма. Сподіваюсь, що пружини це все виправлять. Через регулювання це вище-нижче не виходить налаштувати правильну жорсткість відпрацювання педалі. Не виходить правильно налаштувати жорсткість за рахунок оце накручування перед натягу пружини еластомірів. Я використовую, наприклад, повністю зажата пружина, немає ходу у самої пружинки перед натягу, тобто в мене тільки ход по еластомірам. І все одно от вона така ватна ніяка. Я виставляв налаштування, вже якби відчув цю проблему, і виставляв налаштування от для візуального порівняння. А саме найнижча позиція зжата-розжата пружина, найвища позиція зжата-розжата пружина. І от на відео прекрасно видно, що на найвищій позиції воно якось дивно працює, дивно зчитується. В кожному із тестів все було заново відкалібровано. Тисну я на педалі приблизно з одної тої самої сили максимальної. Але от виходить те, що виходить. Якщо дивитися на БУ ринки, то вони конкуренти T L C M. В порівнянні з T L C M я б задумався, що купляти. Якщо вам потрібно щось з коробки, просто підключити не для кокпіту, то це по-любому T L C M, вам їх вистачить, там класний load cell, там вічні педалі за рахунок того, що вони на магнітних датчиках, там при бажанні можна купити пружинки і поміняти стокові, щоб педалі були жорсткіші. Так, у вас не буде імітації корзини, але, ну, я думаю, це можна якось пережити, це не саме важливе, як то кажеться. Кому ж підходять ці педалі? Або тим людям, які більше люблять колупатися в залізі, аніж їздити, або тим, кому реально потрібен результат. Тому що якщо ти можеш і розумієш, як налаштувати конкретно для себе ці педалі, ти зможеш витиснути з кожної вкладеної гривні максимум результату на колі. І саме з цією ціллю я їх купував. Я з одного боку нереально задоволений, з іншого боку мене бісить педаль, педаль гальма. Коли прийдуть пружинки, буде відгук уже на стрімах, як помінялась педаль гальма, і подобається мені більше чи менше, і <laughs> чи не збираюся продавати <laughs> ці педалі. Ну і висновки, панове. Переходимо до висновків, підсумовуємо все вище сказане. Якщо не враховувати педаль гальма, ці педалі просто бомбезні. Ті можливості, які вони вам дають за свої кошти, це просто... Але, але, купуючи Ці педалі, одразу думайте про педаль гальма. Чи зможете ви миритися з тим, яка вона, чи подобається це вам, чи ви одразу з <laughs> замовленням педалей замовлюєте іще пружинки окремі. Тому що я не думаю, що комплект інших еластомірів, які продають філи, сильно поміняє ситуацію. І знову ж таки, якщо вам потрібно щось, що просто підключити і забути, це T L C M. От я їх продав, трошки жалію, але той простір можливостей, який відкрився для мене з цими педалями, він перекриває цей жаль. Тому вибирайте те, що підходить більше вам, дивіться, що вам по бюджету, і будемо змагатись, будемо зустрічатися з вами на трасі і вирішувати, чи є обладнання краще. А скіл то таке. До нових зустрічей.